Євген Чулуп мешкає в селі Новичка Калуського району. Чоловік – один з тих, хто прийшов у Долині на мітинг. За його словами, минулого року на ремонт автошляху з обласного бюджету спрямували 15 мільйонів гривень. З них використали майже 9 мільйонів. Дорогу почали ремонтувати в листопаді. Проте із запланованих 22 кілометрів відремонтували лише 2.
Ми вже неодноразово протестували в минулому році, тому що дорога Долина Велика Тур'я в катастрофічному стані. В такому, що не можна проїхати. Люди на роботу добираються, автобус їде не цілих 2 години. А швидка, то взагалі, якщо буде швидко їхати, то поломиться, а як буде їхати так, щоб їхати помалу, не поламати машину, то вже може і не буде тої потрібної допомоги.
Дар'я Бібик – ще одна учасниця акції протесту. Жінка розповідає, що дорогу до роботи протяжністю 25 кілометрів долає за 2 години.
Ми хочемо привернути увагу до себе, хай уже почне влада рахуватися з людьми. Не здорове населення, яке дає прибутки, воно 4 години в день, крім 8-годинного робочого дня, воно 4 години в день долає дорогу до роботи і з роботи. Ми не в Києві живемо, ми живемо в селі. Ми, за рахунок села держава і живе. Коли та людина має взагалі займатися, а людина взагалі людина, вона має якийсь час на відпочинок.
За інформацією поліції, у протесті взяли участь близько 30 місцевих жителів. Під час блокування дороги правоохоронці рекомендували водіям об'їжджати цей автошлях. Петро Демчук працює водієм на пошті. Каже, поспішає, але чекає, коли мітингувальники його пропустять.
У мене графік, так як можна сказати, як поїзд. Йде почасова доставка вантажів, ну, люди чекають там на пошті. Не пускають, що будемо чекати, що робити. Люди теж мають якісь терпіння, теж якось треба додому добиратися, і теж транспорт б'ється.
Дорога Долина Велика Тур'я знаходиться на балансі державного підприємства «Дороги Прикарпаття». Заступник голови Долинської територіальної громади Андрій Курташ підтвердив, що минулого року на 3 кілометри дороги, починаючи від села Новичка, виділили 15 мільйонів гривень. У листопаді відремонтували 2 кілометри та витратили на це 9 мільйонів. У грудні, каже, на дорозі з'явилися вибоїни, хоча фірма давала гарантію на 10 років.
При спілкуванні із керівником ДП «Дороги Прикарпаття», верніше, ну, якби його заступниками його, був десь такий меседж, що цих 5 мільйонів буде дофінансовано, буде заплановано виконання на цей рік. От.
Стосовно в області, відповідно, було заплановано, ну, по одних даних 300 мільйонів, по інших даних десь в районі 375 мільйонів. Поділили виконання ремонтів на дві черги. Тобто перша черга і наша дорога попала в другу чергу.
Андрій Курташ каже, що намагався у представників підприємства дізнатися, на які саме терміни заплановані роботи, проте відповіді так і не отримав. Директор державного підприємства «Дороги Прикарпаття» Андрій Сазонов впродовж дня не відповідав і на дзвінки журналістів Суспільного. Олександра Барчак, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.